Привіт усім! Сьогодні хотілося поговорити про контент. І те, що контент, кожен контент, кожен канал, кожен блогер має свого глядача. Кожну людину, яка подобається, що зацепило блогер, людину в блогері, ось так. І кожна людина вибирає те, що їй дивитися. Наприклад, я не люблю дивитися про ігри, ну там огляди на ігри, огляди на дитячі іграшки. Я просто цього <laughs> не, не роблю, все. Мені YouTube цього навіть переважно не рекомендує. Що рекомендує, я пишу заблокувати канал та рекомендувати мені його, мені це не цікаво. І в... навіть <laughs> якщо, наприклад, я люблю візаж, так? Віз... Там, дивлюсь багато візажистів, все одно я не люблю дивитися усіх візажистів, це не весело. І я вибираю свого візажиста, не знаю, який мені імпонує як людина, який має такі цінності, як в мене, я не знаю. Тобто не суперечить, як, зокрема, насамперед ось так, моїм цінностям. Тобто, не знаю, найперше, що мені не подобається, це кривляння. Тобто блогер навмисно кривляється перед камерою. Все. Яким ти не був би популярним, красивим, контентним, йдеш звідси. Е, також блогер, який, ну, я, ну, зараз говоримо суто про візаж, про те, що на цей напрямок. Е, також, коли, наприклад, ну, це є награно. Людина створює якусь історію, е, наприклад, чоловік мене красить, він ніколи не красив, і тут ти така виходиш красунею. Також блогери, б'юті-блогери, які говорять, перший раз ось так крашусь, ну, не говорю про складний макіяж, а про, про, про таку елементарщину, яку ти робиш кожного дня. Ну, зазвичай роблять ці блогери. І вони так говорять, я не роблю цього, підтримайте мене. Невба. Далі йде про те, що підтримайте, поставте, підпишіться, я без вас не можу, ля-ля-ля-ля-ля. Йде в ба. Не люблю таких. Все, вони все без вас роблять, живуть, ну або живуть по вашим сценаріям і вимагають, ви, витягують з людей те, що їм потрібно. Не подобається. Також подача самого матеріалу буває різна. Буває різний тембр голосу.
Тоже, знаєте, такое собі. Тому хочу сказати, що коли ми підписуємося на когось, ми підписуємося на людину, яка нам імпонує. Якщо ми від неї відписуємося, значить вже чомусь вона нам не імпонує. Ми вже виросли з тих тапочок, нам не цікава просто ця тема. Е, Людина пішла в розріз з нашими інтересами, і все це є нормально. І не варто плакати <laughs> за це. Наприклад, я е, не скажу, що розумію повністю ось це ідентифікування себе з блогером, але я точно знаю, що в мене є аудиторія, ну, тобто конкретна аудиторія. Це мають бути люди, які цікавляться візажом і психологією. Тобто, якщо людина нічим з цим цього не цікавиться, ну, вона не буде моїм підписником. Також людина, якій я не подобаюсь звуково, візу, звуково, <laughs> візуально, також не буде на мене підписана. Це нормально. Тому я не слідкую за кількістю підписників в такому ж прямому сенсі. Тобто, хоч би ні один підписник від мене не підписався, ні. Я, наприклад, виступаю за те, щоб люди, ті, що на мене дивляться, вони розвивалися. І ось цей розвиток також пов'язаний з відпискою. Тобто, ні, дівчинка, мені не подобається, все, йди звідси. І це повністю нормально. Я так частенько, ну, кожні три місяці точно чищу своїх, свої підписки в Ютубі, в Інстаграм. Бо хтось мені надоїдає, когось, от, знаєте, зразу ось тако побачив, когось там висміяв, я така, ні, пішла вон. Все. І живемо собі спокійним життям, ніхто нам не мозолить очі. Також варто розуміти, що кожна аудиторія має свої якісь завдання, заняття, я не знаю, потреби. Наприклад, аудиторія, яка дивиться про огляди з O L X, не O L X, AliExpress, з AliExpress я не буду узагальнювати, але зазвичай це така аудиторія, яка не дуже багато собі може дозволити в житті, такі з фінансових умов, ну або не бажає так дозволяти, і просто дивиться <laughs> на то все. Також, наприклад, прості рецепти, це також швидке готування, недорого, все, все зрозуміло. Якщо людина, наприклад, я, немає таких людей, але я Любить от брендові речі. Ну, бренд. Ну, вони хочуть носити тих поділок, тої, тих дешевих, того дешевого одягу. Господи, щось в мене сьогодні. Е, того дешевого одягу, то я слідкую за людьми, які пропонують бренди, роблять огляди на бренди. І для мене повністю нормально в будь-який момент, що людина скидає, що ось Versace коштує двісті п'ятдесят тисяч гривень. Для мене це нормально, я слідкую за цією людиною. Е, також, наприклад, е, коли я слідкую за людиною дорогими ресторанними стравами, там, не знаю, з лобстерів, з креветок, з якогось там чайного дерева в Японії, яке є лише одне. Для мене також буде нормально, що людина покаже в сторі, що ось сьогодні у мене на обід кальмар. Для мене це нормально. Я для неї підписалася за це. І хоча і про <laughs> одяг, і про їжу це не про мене, але, наприклад, я підписана на курси для психологів. Тобто, ну, люди виставляють там бренд психолога, дитяча психологія, там клінічна психологія, ну і там всі курси, різна ціна, це все ля-ля-ля. І також для мене нормально, навіть дуже круто, <laughs> коли вони там пишуть, що ось відкрився новий курс, там гештальт-психологія, ціна за курс тисяча двісті гривень. Які претензії? Нема ніяких претензій. Ясно, це підписано для них, щоб мати якусь освіту, знати, скільки грошей мені <laughs> треба все все вкладати. Не подобається мені цей курс? Не подобається. Я чекаю <laughs> наступного, так скажемо, ну або йду вже в ті, які в них є. До чого я це все веду? Що кожна аудиторія має свої потреби. І дуже так часто під час пандемії, під час війни рекомендують не показувати, як ти красиво живеш. Там, не знаю, купляєш собі квартиру, машину, лобстера того самого їсиш, купляєш ті самі гучі. Все це не варто показувати. Чому? Якщо, наприклад, я е, куплю гучі, скажімо так, з, починаючи з того, що я роблю огляд на косметику за тисячу гривень за посилку і куплю там гучі за двісті п'ятдесят, це дійсно буде недоречно. З моєї сторони, це, якщо є така можливість, то краще купити в тишині. Але якщо я весь свій канал, <laughs> всю свою діяльність присвятила саме гучі, то чому я маю соромитись цього? Так само, якщо ви зайшли в каналу якогось просто блогера перший раз бачите і такі думаєте: боже, на, на дворі криза, люди не мають за що купляти гроші, а ти, мразь така, рекламіруєш ту сумку за сто п'ятдесят тисяч, а такого сумочка, ти знущаєшся? І ви поливаєте гамном, ну не ви, а просто люди поливають гамном цих людей. А навіщо? Якщо це людина, яка робить то все для понтів, то зрозуміло, там, ну трошки недоречно, так. Але якщо цей канал повністю присвячений людині, яка кожного дня купляє ось такі сумочки за двісті п'ятдесят тисяч, там, то в смислі? <laughs> Ви думаєте, від того, що ви її присоромите, вона це не буде робити? Можливо. Але такий в неї дохід, такий в неї стиль життя. Прикиньте, від того, що криза, <laughs> пандемія, війна, люди, ну, скажімо не так, щоб не побіднішали, але від цього кількість мільйонерів, мільйонерів, мільярдерів не, не зникла. Ну, це, то так, мільйонери з мільярдерами, вони не зникли від того, що в світі є криза, в Україні є криза. Вони від того не зникли. Просто не зникли. Вони продовжують своїм жити. Хтось впав, хтось піднявся, є різноманітні ситуації. Але вони не зникли. Вони не зникають на такий період, і вони так само продовжують купляти машини, дома, акції, і все це не за два гривні. Для них це нормально, це такий стиль життя. Їхній стиль життя. Тому розумійте, що якщо вам не подобається люди, ця людина, що вона транслює, але ви бачите, що вона транслює це завжди, то краще пролистайте, заблочіть цей канал, але не пишіть негативного коментаря. Ну, людина цим живе. Хтось шиє іграшки в кризу ручної роботи, там, хтось продає сексуальну білизну, хтось е- продає курси малювання, хтось продає антикваріат, хтось продає старовинні монети. І все це нормально. Люди так живуть. Вони жили до цього так, жив, будуть жити і після цього. Це їхній спосіб життя, це їхня аудиторія, яка спокійно це сприймає, бо заради цього вона на них підписалася. Тому не судіть і не судимі будете.